Голлівудський макіяж – це безсмертна класика, яка буде актуальна у всі часи. Сьогодні у нас заключне відео із циклу «Макіяж на побачення». Попереднє відео можна знайти за підказкою ось тут. Сьогодні ми спробуємо зробити розкішну матову шкіру, ідеальні червоні губи та, звісно, розповім секрет своїх ідеальних стрілок. І це все бюджетною косметикою. Мене звати Анна, я вітаю вас на каналі, де ми говоримо про б'юті та не тільки. Ставте лайк цьому відео, не забувайте підписатись на канал, якщо ще не підписані. Також не забувайте залишати свої приємні або не дуже приємні коментарі, а ми з вами полетіли робити цей розкішніший макіяж бюджетною косметикою. Сьогодні я з ось такими референсами, і пам'ятаєте, я казала, що люблю в цих відео сидіти з якоюсь чепухою на голові. Так от, сьогодні у нас не виключення. Я дуже хотіла сидіти тут з класичною голлівудською хвилею, як це прийнято з всіма голлівудськими макіяжами. Але, по-перше, я побачила ось ці референси на Пінтересті, а по-друге, мені здалося, що цей образ тоді буде занадто ідеальним і занадто вилизаним, тому що макіяж ми все ж таки плануємо робити трохи ідеальним, таким, знаєте, з фльором люксу, але бюджетною косметикою, нагадую. І тому вирішила, що на голові сьогодні буде щось ось таке. Я не знаю, як це назвати, але мені подобається. Саме дивне, що мені подобається. І в мене дуже гарні сережки. Мені вони так подобаються, це якийсь балдеж. Я їх сьогодні тільки знайшла, я спеціально сьогодні ходила, шукала якісь подібні сережки, бо мені тільки сьогодні чомусь захотілося, щоб сережки були якісь у нас тематичні. До речі, брови я сьогодні вкладаю більш якось пухнастіше, менш прилизаними до лоба, і вже всі пролисінки, залисінки ми будемо з вами заповнювати в кінці макіяжу для того, щоб не переобтяжити загальний вигляд макіяжу. До речі, брови я вкладаю своїм улюбленим гелем для брів зараз, це Maybelline Super Lock. Він якраз таки дає змогу зробити такий більш натуральний ефект, і він мега стійкий, просто неймовірно стійкий. Я колись з ним заснула, і на ранок мої брови були все ще приліпленим до мого лоба. Я зазвичай просто люблю більш приліплений варіант брів до лоба, але сьогодні ми зробимо щось більш натуральніше. І так як сьогодні у нас будуть червоні такі прекрасні губи, обожнюю червоні губи, на жаль, чомусь я їх не ношу кожного дня, можливо, тому що це не завжди доречно. Ми обов'язково зволожуємо губи для того, щоб червона помада, я поки що насправді не вирішила, яка вона в нас буде, матова чи якась з сатіновим трошки фінішем, але їх у будь-якому разі обов'язково треба зволожити. Для цього я беру олійку ось таку від Ламель. Не знаю, наскільки нам тут принциповий відтінок, у мене це 404, але у будь-якому разі придивіться до цієї олійки. Вона настільки класна, вона настільки круто зволожує губи, настільки вона приємна. Тепер можна перейти до замаскування наших темних кіл під очима. Трошечки, звісно, наношу на повіку і дуже-дуже детально пропрацьовую наш синячок. Нам потрібно максимально освіжити погляд. Вау, дивіться, який прекрасний результат. Я, до речі, сьогодні вперше користуюсь ось цією штучкою від Catrice, такі в мене перші враження сьогодні на неї будуть. Її так розфорсили всюди, мені теж захотілося спробувати, як вона буде працювати.
І поки що мені дуже подобається. Якщо ви користувались, маякніть в коментарях, як вона вам. І тепер можна переходити до створення ідеальної шкіри. На референсах у нас десь матова, десь сяюча шкіра. Я вирішила, що у нас сьогодні буде матова шкіра. Вкрай рідко я роблю матову шкіру, так як я менше її люблю, аніж більш живий сяючий фініш. Але мені здалося, що саме під цей макіяж це буде більш виграшно виглядати, більш дорого і розкішно, так як матовий тон мені буде менше підкреслювати якісь мої недоліки і висипання. А як бачите, останнім часом моя шкіра геть щось здуріла і виглядає вкрай погано, тому я пробую це все максимально щільно перекрити. Звісно, якісь рельєфи буде видно, і це нормально, що у нас видно рельєф шкіри, наша шкіра жива, вона не може бути ідеально гладкою, рівною, як в тіктоках, з масками, де знімають. Тому саме з цієї причини я вам завжди показую свою шкіру максимально близько. Да, мені самій трошки інколи страшно показувати свою настільки неідеальну, страшну шкіру з розширеними порами, з якимись недоліками, там, де в мене, можливо, якийсь пух на обличчі. В мене є вуса, в мене є вуса. Я думаю, що у вас вони теж є, і їх максимально видно. Коли я ось так знімаю, мені якась моя подружка сказала, що, типу, я не знаю, як ти так знімаєш близько себе, я б так не змогла. Я думаю, що тут не могти? Да, страшно, да, можливо, хтось подумає, фу, яка в неї негарна шкіра. Але, come on, ми люди, в нас у всіх різна шкіра, і різна шкіра – це нормально. До речі, це у мене кушон від Тіртір. Перші враження на нього були ось в цьому відео. Також в цьому відео дуже багато цікавих новинок. Якщо не бачили, можете зайти, подивитись. Також на цих референсах ми бачимо ідеально гострі вилиці. Зараз ми їх будемо створювати разом за допомогою контуру від Kiko. Я ніколи ось цими контуруючими стіками не мажу на обличчі. Я переношу обов'язково на ручку, а потім переношу з руки на пензлик. Так у нас найменше шансів наплямити, зробити якусь грязюку на обличчі і максимальна вирогідність того, що контурування вийде максимально природним і найменш помітним. Я орієнтуюсь на ось цю частинку вушка і на кутик губи. І можна, да, візуально ось так от розділити і почати наносити цю зону. Я не тягну нічого, я притоптуючими рухами працюю. Трошки розтягую на низ і наверх. Крайня точка, куди я наношу контур, це ось ця ось впадинка. Її можна тут у себе прощупати, тому ось це максимально, куди я заходжу контуром. Також обов'язково я роблю трошки гострішим підборіддя, ось ці частинки затоновую. І також не забуваю про щелепу. І, звісно, про зону росту волосся, також ми її трошки затемняємо, і про бокову частинку лоба теж не забуваю.
Обов'язково завжди її пропрацьовую. Зовсім забула, також можна трошки підкреслити ось цю частину нашого ока, притемнивши трохи нависання. Я все не могла визначитись на референсах, у нас рожеві рум'яна або червоні, або якісь, можливо, навіть коралові, але все ж таки прийшла до висновку, що рум'яна там червоні. Тому я беру ось ці прекрасні рум'яна від Ламель, це мій фаворит минулого року. Це залишається моїм фаворитом цього року. Обожнюю ці рум'яна саме цього формату Gel to Powder. Я трошечки на пензлик набираю з самої баночки, залишки прибираю об руку і наношу рум'яна трошки вище, навіть у зону хайлайтера. Таким чином трошечки робимо ліфтинг-ефект. Наношу не дуже багато, я думаю, ви помітили, що на референсах не сильно зарум'янені такі щоки. І також притримую завжди правила, що відступаю від носа два пальчики і далі рум'янами не залажу. Для того, щоб не створити собі ефект такої трошки баришні з морозу. Обов'язково хочу припудрити зону під очима. По-перше, вона у нас все ж таки трошечки блистить. Ця штука від Catrice не фіксується, тому я хочу обов'язково її зафіксувати, щоб вона через півгодини нікуди в мене не втекла. Всі інші частини обличчя фікс-пудрою проходитись я не хочу. Просто трошечки зовсім вуально пройдусь ось такою світовідбивною пудрою для того, щоб створити такий трошки ефект лоску на шкірі, щоб вона не була прям наглухо матовою. Пудру під очі буду використовувати ось таку від Eveline. Вона теж трошечки має колір такий рожевий, приємний, теплий, тож ще більше додасть свіжості. І трошечки на повіка також її наношу, для того, щоб той продукт, який ми туди наносили, теж трошечки закріпити. І дуже пухнастим пензликом набираю світовідбивну пудру, ось така від Eveline. Люблю її, вона гарно справляється зі своєю задачею. Залишки з пензля трошечки струшую, для того, щоб не переборщити, знову ж таки, і на периферію трошечки наношу світовідбивної пудри. Я все намагалась роздивитись, який там хайлайтер на цих референсах, і, на жаль, я його не знайшла. Але я не можу залишити свій макіяж обличчя без хайлайтеру. Я обожнюю, коли все нахайлайчено і все блищить, мерехтить і переливається. Тому я візьму ось цю штучку від Patricia Ledo у першому відтінку Brilliance. Вона дає дуже гарний вологий ефект, він мені дуже подобається, і коли відвертаєшся від світла, немає сірої полоси. Я зазвичай його бахаю від душі і зовсім не соромлюсь того, як там буде виглядати мій хайлайтер, мені все одно. Але ми все ж таки тут притримуємось якоїсь концепції голлівудського макіяжу, тому я нанесу його досить і досить делікатно. Зовсім-зовсім трошки для того, щоб буквально зовсім мінімально підкреслити наші вилиці. Ось так, подивіться, як гарно, ніжно і делікатно він виглядає. Його, звісно, майже не помітно, тому що всю увагу на себе забирають сережки, а і воно і найкраще, я думаю. Але те, що неможливо було не помітити на референсах, у них максимально захайлайчений ніс. Тому я теж обов'язково ось цю частинку свого носа дуже і дуже добре теж нахайлайчую. У моєму випадку, з моєю курносістю, прям на пиптик я наносити не буду. Ну, куди його ще курносішим робити, як на мене, це буде зовсім too much, тому пиптик я не трогаю. А ось цю спинку я Гарненько так нахайлайчую. Нарешті можна переходити до макіяжу очей. Здається, що він максимально мінімальний і його майже немає. В першу чергу нам потрібно пропрацювати складочку повіки. Для цього я беру, судячи по референсам, максимально нейтрального кольору відтінок. Я у себе таки знайшла тільки в палеті для контуру. У мене ось така від Top Face, прекрасна палетка, обожнюю її, користуюсь нею дуже-дуже часто. У мене відтінок 002. І в ній є ось такий прекрасний відтінок Deep, який я змішую з сусіднім прекрасним відтінком. І ось так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. І у нас вийде максимально гарний нейтральний колір. І ось, дивлячись прямо, мені потрібно пропрацювати ось цю частинку нависання і зовсім недалеко, <laughs> як я звикла це зазвичай робити, потрібно витягнути наш погляд у бік. Для цього я взяла максимально пухнастий пензлик, опа, який у нас тільки що прямо зараз впав, щоб ненароком не наробити плям. І я ось так трошечки в бік витягую, не зовсім далеко, щоб не переборщити. Ось цю частинку внутрішню майже не пропрацьовую, там, судячи по референсам, мінімально туди нанесено продукту. Ми, звісно, трошечки сюди заходимо, але не концентруємось на ній як такій. Знаєте, про що я тільки що знову забула? Про міжвійку. Я завжди про неї забуваю. Це якась катастрофа. Так як війки у нас там такі дуже пухнасті, дуже розкішні, я ще думаю над тим, чи ми будемо приклеювати стрічку, вії-стрічку, чи ми залишимо свої вії так, як є. Подивимось на фінальний результат, і я спробую оцінити, чи варто нам приклеювати вії, чи залишимо так. Тому зараз я пропрацюю міжвійку і повернусь до вас. До речі, поки я в процесі ще пропрацьовування міжвійки, я хочу вам акцентувати увагу на тому, що я обов'язково пропрацьовую ось цю внутрішню частинку слизової, але не те, щоб я промальовую якийсь клювик, просто я її трошечки затемнюю для того, щоб трошечки якось подовжити наше око, можливо, трошечки зробити віки візуально густішими. Для того, щоб мені туди було зручніше підлізти, я взяла гелевий олівчик, перенесла його трошечки на руку, і ось такий пензлик зі скошеним зрізом, і з руки на цей скошений зріз я набираю, вам там щось видно взагалі? Ви забули про нього, про цей неймовірно прекрасний хайлайтер від Ламель? Зараз про нього майже чомусь ніхто не говорить, чи то я, можливо, про нього просто нічого не чую, але мені здається, що максимально чудовою ідеєю буде його нанести у якості сіяшки на наше повіко. Ми зараз подивимось, як він виглядає, і мені здається, його недостатньо. Тому якимось дуже малесеньким пензликом я набираю цей же хайлайтер, але ми його будемо використовувати у внутрішньому кутику зовсім-зовсім делікатно, не вилазячи нікуди прям екстра-екстра. І трошечки на нижнє повіко ми трошки висвітлюємо цю частинку, але от прям не активно, а дуже-дуже Такими дрібненькими рухами. До речі, я сьогодні зовсім не змогла пройти повз цих стаканчиків в Єві. Вони мені здались такими гарними, тим паче мені потрібна була якась нова скляночка, щоб пити водичку, де і каву. Я не знаю, я завжди п'ю каву зі стаканів, це якийсь прикол. І тепер в якості основної сіяшки на повіку я візьму ось цю штучку від Ламель, також з колекції Subliminal. Вона в мене у 01 відтінку Всесвіт. Також набираю її пальчиком і наношу на подвижну частину повіки. Я спочатку хотіла взяти спаркл з колекції Флемі золотий. Мені здалося, що він буде занадто для цього макіяжу. Хотілося трошки спокійнішої сіяшки на очах в цьому макіяжі, тому я саме подумала про ось цю з колекції Subliminal. І ми її трошки наносимо, знаєте, так графічно, не занадто сильно вилазимо сюди в тушовку. І мені знову її недостатньо, але все ж таки я не хочу наносити золотий спаркл, тому що він, як на мене, буде занадто. Тому я ще хочу звернутися до ось цієї палетки для контуру від MUA Makeup Academy. І ось тут є такий дуже прикольний хайлайтер. Зараз ми ще його туди нашаруємо і подивимося, як це буде виглядати. В будь-якому разі, я думаю, що гірше я не зроблю. Ось такий результат з цим хайлайтером з палетки. Ось тут є, тут немає, можна порівняти. Не знаю, мені здається, стало краще, скажіть, як вам. Я думаю, цього буде достатньо, тепер можна переходити до самого цікавого, до стрілок. Зараз буду ділитись секретами створення своїх ідеальних фірмових стрілок, тож сідайте зручніше. Якщо ви там щось інше робили, будь ласка, 2 хвилиночки вашої уваги. І також нагадую, що у мене на каналі є величезне відео, дуже детальне про те, як взагалі малювати стрілки, там не тільки про звичайну, да, графічну стрілку, а й про тушовані, і про різні варіанти стрілок, і про те, як працювати з навислим повіком. Ось тут це можна відео по підказці знайти, але там трошечки крінж, тому не сірчайте, але інформація там дуже і дуже корисна. А зараз ми так трошечки більш базово пройдемось. Зараз для того, щоб намалювати стрілки, я використовую ось цей маркер від Ламель, в нього саме кінчик з пензликом, не фетровий, ненавиджу фетрові. Обов'язково подібні маркери перед використанням я струшую максимально, максимально, максимально. І трошечки об руку ось так розпрацьовую, типу, щоб сюди продукт почав тікти, тікти, тікти і втікти від нас. Перше, що нам потрібно, звісно, взяти дзеркало в руки. Логічно, Аня, звісно, логічно. Ти сьогодні взагалі міс логіка. І ми шукаємо наше нижнє повіко, дивимося в дзеркало обов'язково прямо, не з-під лобу, не занадто якось високо, нічого нікуди не натягуємо, не притягуємо. Другий момент. У нас лікті мають бути не на вісу, як в мене зараз вони будуть, тому що в мене тут таке місце для зйомки не дуже зручне, нема куди локті поставити. Але бажано, щоб лікті у нас десь стояли і мали якусь опору. Так буде значно простіше малювати, і у вас буде більше контролю і більше впевненості в тому, що ви робите. Далі ми орієнтуємося на наше нижнє повіко і малюємо як продовження нашого нижнього повіка. І ось тут я не промальовую цю сходинку, але можна промалювати сходинку, да, тому що у мене ось тут є така складочка, ось вона, її видно. І ось ця складочка у мене дещо довга, тож я не починаю малювати ось тут, да, по складці, я малюю якраз таки в тому моменті, де складка в мене закінчується. І стрілочка в цьому макіяжі має бути так максимально такою здьорнутою догори, не рівно лежати. Я вивела направляючу, ось така вона в мене сьогодні дуже скромна і коротенька. Тепер я малюю другу лінію, доводячи якраз таки до ось цієї складочки і зупиняюсь. Потім я припіднімаю погляд і малюю таку невеличку сходинку і з'єдную з лінією росту вій. У моєму випадку я не малюю тіло стрілки занадто довгим, я його промальовую буквально до початку зіниць і замальовую хвостик. І також для того, щоб стрілочка здавалась більш тоншою, більш вишуканішою, я беру якийсь тонкий пензлик з залишками консилера і трошечки її підвитягую. Також це можна зробити просто нігтиком. До речі, щодо того, що стрілки вам можуть здаватись різними на очах, це абсолютно нормально. Наші очі не є зеркально ідентичними, тому ми більше орієнтуємось на те, як виглядає наше око, ніж на те, що нам потрібно намалювати якісь супероднакові стрілки. Мінімальна різниця в тому, як виглядають наші стрілки, це it's okay. Наші очі різні, і стрілки на них теж, відповідно, будуть різними. Тепер можна переходити до вій, обов'язково підкручую їх кьорлером і профарбовую ось цією тушшю. Зараз нею найчастіше користуюсь, L'Oreal в червоному пакуванні. Дуже робить такі розкішні, об'ємні, довгі вії. І перед тим, як профарбувати нижні вії, хочу в слизову нижню додати бежевий олівчик. У мене це від Essence. Він там гарно тримається, достатньо м'який для слизової, досить комфортний. Якраз таки бежева слизова, не біла, а якраз таки саме бежева слизова, зробить наш погляд більш свіжим. І все ж таки я подумала, що варто додати вії. У мене є ось такі малиші-каратиші, вієчки, якими я досить часто користуюсь, вони на стрічці. І буду клеїти я їх на клей від Альона Тофіл. Цієї банки вам вистачить буквально на все життя. І це буквально єдиний найкращий клей, який ви можете знайти на українському б'юті ринку. Він неймовірно стійкий, і навіть коли я плакала зі своїми наклеєними віями, вії все одно залишились на місці. Я коли клею вію, завжди намагаюсь зовнішній кутик клеїти не по формі ока, а трошечки його задирати. Таким чином погляд трошечки витягується у бік і стає таким кіщачим. Тільки тепер, коли очі вже повністю готові, я беру маркер для брів від Catrice у відтінку 20-му. Обожнюю цей маркер для брів, у нього тонкий фетровий кінчик, яким зручно промальовувати окремі волоски. Я зовсім трошечки зроблю наші бровки об'ємнішими, додам волосків там, де це необхідно, але не прям якісь графічні брови буду робити. Зовсім ось так трошечки. Оформлення губ починаю з того, що буквально невеличку краплинку консилеру я нанесла на руку, розтерла на руці, розігріла і затоновую губи пальцем. Зазвичай це роблять спонжем, яким наносили тон, але так як у мене немає спонжу, яким ми наносили тон, а кушоном затоновувати губи я не хочу, я буквально трошечки консилером проходжусь по губам. І ось цією пуховкою, якою ми наносили пудру, залишки, які тут залишились, логічно, очевидно.
Також трошечки припудрюю губи для того, щоб потім наш макіяж губ був більш стійкішим. І тепер беру олівчик від Elen Pro у відтінку 103 Smoky, він для очей, але нам не важливо, і починаю профарбовувати контур. І максимально щільним пензликом розтушовую цей контур. Особливу увагу приділяю ось цим зовнішнім кутикам, їх максимально зафарбовую. Звісно, в мене щось десь вилізло, для цього я беру пензлик з-під консилера гостренький і зачищаю цю зону. До речі, дуже цікаво, які у вас плани на 14 лютого, як плануєте відсвяткувати, чи будете самі святкувати, чи зі своєю половинкою. Можливо, ви придумали для себе якийсь варіант цікавого побачення. Мені було б дуже цікаво почитати, як ви плануєте відсвяткувати 14 лютого, а якщо ви дивитеся вже після того, як свято пройшло, теж обов'язково пишіть в коментарях, як пройшло ваше свято. Буду з радістю читати ваші коментарі. Цю галочку я роблю більш чіткішою, де й загалом весь контур промальовую трошечки за контур, для того, щоб губи виглядали більш пухкішими. А ще буквально нещодавно я у себе знайшла асиметрію губ, тому тепер мій макіяж губ займає трохи більше часу, ніж зазвичай, тому що я все дуже вперто намагаюсь виправити цю асиметрію губ за допомогою олівчику. Але, якщо чесно, це дуже марна справа, тому що прям ідеально вирівняти цю асиметрію в мене ніколи не виходить. І нарешті переходимо до найяскравішого елементу цього макіяжу, до червоної помади. Зараз спробую нанести червону помаду від Kiko у відтінку 416. Вона так смачно пахне шоколадом, от мілкою реально. Помаду я обов'язково наношу і по олівчику також. Ну і все, нарешті макіяж готовий. Губи вийшли не зовсім класично голлівудськими, але мені так подобається навіть більше. До речі, пишіть в коментарях, який варіант червоних губ вам подобається більше. Ось такий трендовий Cherry Cola Lips. Ну, типу, я намагалась зробити щось таке по типу Cherry Cola Lips, і, здається, досить непогано вийшло, якби ось ця частинка була більш чистішою, але я її щось там зачищала, зачищала, і щось вона все ніяк у мене нормально не зачищалась. Чи вам подобається більше варіант класичних червоних губ, де вони просто ось такі без якихось градієнтів, амбре і інших приколів? Що ж, це фінальний результат, і зверніть увагу, що, здавалось би, такий дорогий макіяж, в тому плані, що його типу потрібно робити якоюсь дорогою косметикою, можна зробити шикарним, елегантним, люксовим, навіть бюджетною косметикою. Ми сьогодні з вами це довели, ми сьогодні з вами це разом зробили. Зацініть результат, мені дуже лайк, мені дуже подобається, як це все круто виглядає, який це все має лоск. Такий макіяж, як на мене, підійде не тільки на побачення, а й на будь-яку подію взагалі. І навіть на кожен день такий варіант макіяжу можна адаптувати. Просто зробити більш спокійніші губи, можливо, не склеювати вії, і ви будете виглядати просто неперевершено навіть кожного дня з таким варіантом макіяжу. Нагадую, що назви всіх продуктів, які ми використовували з вами сьогодні у відео, я залишаю у описі під відео. Не забувайте заглядувати в інфобокс, там є посилання на мої інші соцмережі, такі як Instagram і TikTok. Я буду дуже рада бачити вас і там. Також пишіть в коментарях, яку бюджетну косметику ви любите, обожнюєте і взагалі просто не уявляєте свого макіяжу без неї. Мені буде дуже цікаво почитати ваші знахідки, можливо, для себе знайду щось дуже круте, про те, що ніколи не чула. Тож чекаю вас в коментарях, будемо обговорювати круті бюджетні знахідки. А на цій ноті наше відео підійшло до кінця. Всім дякую за ваш приділений час та увагу. Бажаю гарного тихого вечора, а ми побачимось з вами у наступних відео, які вийдуть зовсім і зовсім скоро. Всім чмоків в щоки!